Я вас вітаю у себе на каналі Експериментуємо на кухні. Звуть мене Світлана. Сьогодні ми будемо експериментувати. Є в мене вдома такі макарони, і чогось мої чоловіки не дуже їх полюбляють. От я й вирішила, а чому б їх і не сфарширувати? Вийде в мене це чи ні? Колись пробувала давно, років тридцять тому, і ще не було таких макаронів із твердих сортів. У мене нічого не вийшло. Ну, спробую зараз. Вийде, ні. Дивіться. Звичайно ж, ці макарони не для фаршировки. Ну, дивіться, які вони. По-перше, отвори дуже маленькі, якби трошки хоча б більші. Також ще взяла трішки фаршу, в мене курячий, одне сире куряче яйце, дві цибулини і шматочок моркви. Підготовлюємо фарш. До фаршу натираю цибулину, можна перекрутити на м'ясорубку цибулину або перебити в блендері. До фаршу додаю сіль, у мене адигейська з приправами, а також ще додаю чорний мелений перець і одне сире куряче яйце. Помітила, що коли додаю до фаршу яйце, він тоді не так вжимається. Фарш перемішую до однорідності. Фарш не повинен бути густим. Для зручності фарширування можна навіть трішки додати ще води. Нема в мене шприца для фаршировки, також нема кулінарних мішечків, тому взяла отакий пакет з-під молока. Частину фаршу викладаю в пакет. Пакет закручую і отаким от зажимчиком зажимаю. Один з нижніх куточків отак злегенька надрізаю. І тепер відповідальний момент. Починаю фарширувати. Ну, що вам сказати, процес фаршировки в моєму випадку непростий. По-перше, удосконалила консистенцію фаршу, перебила його блендером, трішки додала води, щоб він був як емульсія, бо трапляються тверді шматочки, які з трудом проходять в отвір. А також взяла дерев'яну шпажку і допомагаю проштовхувати фарш всередину макаронів.
Фарширування таких макаронів – це випробування на терплячість. Але якщо у вас є вільний час, ви нікуди не поспішаєте, вдягаєте наушники, включаєте свою улюблену аудіокнижку і тихенько слухаєте і працюєте. Ви нікому не заважаєте і вам ніхто не заважає. Але все ж таки, якщо будете фарширувати макарони, обов'язково беріть з більшими отворами. Цибулю нарізаю четверть кільцями. Цибулю підсмажую на сковорідці до прозорості. До цибулі додаю натерту моркву, перемішую все, підсолюю, накриваю кришкою і тушкую. До овочів у сковорідку відправляю фаршировані макарони і заливаю їх окропом. Води додаю стільки, щоб макарони були покриті нею, і ще десь на палець було вище макаронів. Макарони зварились наполовину, додаю столову ложку томатної пасти, перемішую все, пробую на сіль, якщо треба досолюю, а також додаю приправи за своїм смаком. Я додала ще трохи чорного меленого перцю, а також додаю зелень. І ще можна додати шматочок вершкового масла. Протушкувала я все під закритою кришкою до випарювання води, виключила вогонь, і вони ще декілька хвилин постояли так. А тепер буду пробувати, що ж тут у мене вийшло. Ммм, смачно! Така страва може бути на вашому столі. Готуйте разом зі мною, не бійтесь експериментувати. Мене дуже радує, коли ви пишете, що готуєте за моїми рецептами. А також дякую вам, що ділитесь своїми рецептами. Я також за ними готую деякі страви. Всім щиро дякую, хто був разом зі мною. Заходьте ще. На все добре, до нових зустрічей. Будьте здорові і неодмінно щасливі.